У центрі «Віза» ведуть прийом повноважні представники підприємств-надавачів послуг. Серед актуальних нині питань – старт опалювального сезону. В офісі міської філії газорозподільних мереж України повідомляють, у місті та Криворізькому районі підприємство вже підключило газ до котелень, що забезпечують теплом триста тридцять п'ять об'єктів промисловості та понад три десятки комунально-побутових підприємств і релігійних громад. Підключення відбувається за письмовою заявою суб'єктів господарювання.
Воно складається у центрах обслуговування клієнтів. У нас їх у місті чотири. Адреси ви можете знайти на сайті нашому. Е, Обслуговуються юридичні особи без черги. Є менеджер, який підскаже їм, як правильно заяву. Заводиться електронний обхідний лист, в якому вісім служб нашого підприємства. Ми перевіряємо, на є зауваження, кожен по своєму напрямку, є зауваження. Якщо вони відсутні, тоді ми підключаємо об'єкти у місті впродовж трьох діб, за містом Криворізький район це до п'яти діб.
Готові до старту сезону опалення і на комунальній Криворіжтепломережі. На цьому тижні вже запустили в роботу десять котелень медичних закладів.
Подача теплоносія на заклади освіти, охорони здоров'я та об'єкти соціальної сфери здійснюється за письмовими заявками відповідних закладів до підприємства. Всі нежитлові приміщення суб'єктів господарювання, які знаходяться в житлових будинках, будуть включені разом з будинками пізніше. Подача теплоносія на об'єкти суб'єктів господарювання, які знаходяться в окремо розташованих будівлях, будуть підключатися по заявкам суб'єктів.
Криворізька теплоцентраль обслуговує понад дві сотні житлових будинків і тисячу сімсот юридичних осіб. До опалювального сезону готові всі шість котелень, інформують на підприємстві.
Завдяки фінансовій підтримці Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України» А Т «Криворізька теплоцентраль» забезпечена дизельними генераторами. Також прошу звернути особливу увагу на заборгованість споживачів за вже спожиту теплову енергію, яка становить понад одного мільярда двохсот мільйонів гривень. Тобто для забезпечення безперебійного теплопостачання керівництво Криворізької теплоцентралі просить споживачів сплатити за тепло або звернутися до товариства для укладання договору стосовно реструктуризації заборгованості.
Консультації у головному офісі центру «Віза» представники підприємств-надавачів послуг надають щочетверга з восьмої до п'ятнадцятої тридцяти. Іван Проводов, Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.